You know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day,
Десяте березня, дев'ятнадцята нуль нуль, хол гуртожитку номер два.
and I'm feeling good.
So let me tell you a story about a simple man. I used to think I was bigger than Superman. I went around the world without you in my life, but without you, my world's like kryptonite. Oh, when I met the red light, X-ray vision, super sight. Hey, everybody, can you hear the sound? Got me feeling so good. Yeah, Ground Zero, hip hop hero. The one that makes us fabulous. Yes, Ground Zero, hip hop hero. The one that makes us fabulous. Yes, Ground Zero, hip hop hero. Without you it's so dangerous. It's an emergency, 'cause I can't live my life without you.
Здоров'я.
Ребята, все говно, серйозно.
Зура.
Якщо, девушки, в нас ніхрена не вийде, ви на нас не обіжайтесь, ми реально старались. В поте лица.
Гіпса.
І гіпса. В поте гіпса. Кстати, я не представляєте, як це неудобно, пиздец. Попа.
Потний гіпс. Зура потний гіпс.
Ай.
Hip hop hero, the one that makes us fabulous. Ground Zero, hip hop hero, the one that makes us fabulous. Ground Zero, hip hop hero. 'Cause without you it's so dangerous. It's an emergency, 'cause I can't live my life without. He's the one creator, there's no one greater, gonna lift you up. Step on the elevator. To everyone in every town, this is how we rock. We gonna break it down. We go, hey, we at Ground Zero. Hey, he's a hip hop hero. Hey, we at Ground Zero. Hey, he's a hip hop hero.
Ні, далі з цим, тенісні шарики є. Що з тенісними шариками?
Тенні пінг-понг. Ой, бірпонг.
О, а можно участвовать?
Пір...
Да Ярик, нахуй снимай лучше.
Е, цей, живчик-понг. <laughs> Живчик-понг. Запиши живчик-понг. Ти записуєш?
Что ты мою?
Сука, ти записав живчик-понг? Як правильно сказати?
Записав?
Живчик-понг.
Живчик понг.
Понг.
Ну, а в чому суть його буде?
Що попадаєш живчиком, ну і
Живчик и кидаешь шарик.
Ну,
То же самое, что
випиваєш.
ти, на- наприклад, в неї попалася, типу, оце з ватмана цього, попалася фішка, цей по, бірпонг.
берпонг.
Їй видається зразу в тій комнаті там три шарика, що вона з ними робить?
Не три шарика, один шарик, три стакани. І вона має з розстояння попасти в шарик і випити, і на время.
Ну. І випити те, що там є? То туди можна щось намішати. Ну, тільки намішати якийсь там сок.
Желаю, коли тебе нема у житті, коли тебе нема.
Звикаю знаходитись одному лінь, коли тебе нема, так темно, коли тебе нема, себе душу, коли тебе нема, даремно, голосно тебе прошу. Відпусти, я для тебе.
It's an emergency, 'cause I can't live my life without you.